Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні, проїжджаючи одним місцем, я <clears throat> побачив красоту нашої землі і хочу поділитися з вами цим відео. Подивіться, будь ласка, яка красота нашої вільної землі. Тихо, нічого не літає, сонечко, ранній ранок. І ми живемо на цій вільній землі. Хай всіх благословляє Господь, дає сили трудитися, любити і цінувати цю красу.